Покровський напрямок. Тут невпинні, на жаль, на, на жаль, невпинні просування росіян існують на рубежах, починаючи від Новоолександрівки, ну фактично Лозуватського, так, от починаючи із звідси, завершуючи фактично що з Желанним, окупанти повсякчас просуваються на цих різних напрямках від ста, двохсот, чотирьохсот метрів, що фактично доби, щодоби. І бачимо ці останні просування в районі Іванівки, це все рух в бік Новогродівки, Гродівки. Власне, я бачив вчора повідомлення, які лунали, що, мовляв, частину підрозділів росіяни вивели з Покровського напрямку і перекидають зараз до Білгородщини та на Курськ. Я не можу підтвердити цієї інформації. Станом на зараз очевидним є те, що сили окупанта суттєво більші нас тут конкретно на Покровському напрямку, що й дозволяє їм продовжувати просування по фронту, завойовуючи ось ці населені пункти по напрямку до е, природних рубежів, де росіяни, ну я щиро вірю, остаточно точно зможуть зупинитися. Це Гродівка, Новогродівка, не далі. Але наразі просування ці є, навіть попри ці повідомлення про зняття резервів з Покровської, перенаправлення їх на Курський напрямок. Я поки що цього не знаю, я поки що цього підтвердити не можу і не можу навіть сказати, що це нахрюк чи не нахрюк, лише констатую факт, що навіть якщо це передислокація цих резервів і відбувається, то вона поки що не позначається на можливості, на можливостях росіян здійснювати подальші операції. Друзі, напевно, я перепрошу, трошки алергічну реакцію маю зараз, ви навіть можете почути по закладеності носа, тому не звертайте на надміру уваги, можливо, на почервоніння моїх очей, але ну це сезонна є така і, і, історія, серпень, на жаль, таким місяцем є, я думаю, що багато хто з нас всіх подібні реакції відчуває. Отже, на Покровському напрямку роб... ворог тисне, тисне і доробить дуже гарячою цю ситуацію, але його успіх не означає, що наші війська нічого не роблять, тому що, направду, інтенсивність бойових дій тут найвища на всіх, з-поміж усіх ділянок фронту, а вище в якійсь мірі навіть можна говорити, аніж на Курщині, тому що на Курщині в межах наступальних операцій все рівно відбувається така маневрена війна. Тут же війна доволі таки статична, де обидві протиборствуючі, так мовити, сторони знають одне одного на пам'ять, обличчя в обличчя, знають кожен кущик, а то й тим паче, скоріш за все, знищили кожен кущик, кожну травинку і кожну лісопосадку з будинком, тому тут немає поля для маневру. А на Курщині є маневреність, є можливості для маневру, і аеромобільні наші підрозділи, вони дуже успішно використовують цю маневреність. Тут же наші воїни роблять усе можливе для того, щоб отримувати рубежі якомога далі від просування все західніше і західніше е, росіян. При цьому південному напрямку, південніше Покровського, на Курахівському, у росіян були дуже активні спроби, між іншим, останнім часом в районі між населеними пунктами Побєда та Георгіївка, тобто це ось на цьому напрямку Курахівському. Тут на позиції бійців сорок шостої окремої аеромобільної бригади відбувалися атаки росіян двома колонами. От пригадуєте, нещодавно під Новомихайлівкою були механізовані такі частини росіян, по п'ятдесят сім одиниць бронетехніки використовували. Зараз тут же на Курахівському напрямку, і це єдиний, я наголошую, по суті, що єдиний напрямок, де активно застосовується окупантами бронетехніка, тут теж підтримується, ну, от відповідні спроби подібних атак, конкретно вже в районі знищеної агломерації Мар'їнки. Отже, п'ять автомобілів, п'ять бронемашин було, п'ять одиниць техніки було у першій колоні, потім згодом в наступній, у другій колоні ще три одиниці техніки вирушило на штурми, тобто в сумі вісім, які, відповідно, зустріли наші військові сорок шостої аеромобільної бригади за допомогою насамперед еф пі ві-дронів та переносних протитанкових ракетних комплексів, які, з якими засідають наші бійці в різних ділянках, в різних точках, в різних територіях. Зрештою, зараз таких самих ПТРКшників ой просто до стобіса розсочилося по території Курської області і не лише Курської. Фактично, так, повертаючись до поля бою, ось тут на Курахівському напрямку, росіяни надзвичайно відчайдушно намагаються тиснути на Георгіївку на цьому напрямку. От у нас Георгіївка, давайте я це зітру і намалюю наново. Георгіївка. В ряди годи були навіть повідомлення раніше не в режимі нахрюк, а в режимі диверсійних бойових, диверсійних розвідувальних груп росіяни потрапляли в статусі Д Р Г навіть в самісіньку Максимільянівку. Але наразі тут не так далеко фронт посунувся на захід, тому можемо бути відносно спокійні, відносно, так би мовити, якщо взагалі в цій ситуації можна говорити про будь-який вид спокою. Південніше Красногорівку окупанти знищують, під, прошу, північніше, ось тут, там, де фактично все зайнято до рубежів річки на цьому напрямку, річки Лозової. Отже, Красногорівку окупанти знищують. Deep State показали на вихідних відео, фотозображення знищеної повністю Красногорівки, як вона виглядала. Фактично зараз противник контролює близько, навіть більше вісімдесят відсотків міста. При цьому росіяни на цьому, чи то Курахівському, чи то ще Покровському, тому що в доволі такому тісному взаємозв'язку перебувають ці спрямування. Отже, окупанти тиснуть суттєво доволі таки на Невельське.
Навіть, навіть повідомляли вони брехливу інформацію про захоплення цього населеного пункту цими вихідними, але бійці п'ятдесят дев'ятої бригади, конкретно одинадцятого батальйону цієї бригади, вони спростовують цю інформацію, про що писав Діпстейт так само на вихідних. Але руйнування такі доволі значні. Фактично росіяни використовують от режим руйнувань там, де вони не можуть просунутися. Це стосується Красногорівки, це стосується Часового Яру. От в Часовому Яру зараз на нинішній час е, ситуація, ну, справді, фактично, що незмінна впродовж уже місяців, якщо не побоюся сказати цього слова, е, ну, та, місяців, тижнів, місяців е, того, що відбувається в районі цього населеного пункту. Росіяни намагаються, ну, просто з неможливістю зайти в місто, застосовують одну з при цьому основних своїх тактик – це стирання в нуль населеного пункту. Іноді ось це стирання в нуль призводить до того, що е, міста, села і інші території настільки стираються, і от як у випадку із Роботиним, що росіяни тут самі, в принципі, вже далі не можуть закріпитися. Ну, тобто вони інколи перегибають по своїх засобах вогневого ураження, дарма що, на жаль, вони у них є і є в доволі великій кількості. Але ні в Роботино вони не могли закріпитися, бо такі сильні руйнування завдали. Зараз намагаються щось схоже з суттєвим понівеченням та знищенням наших міст цивільних, зокрема як Часів Яр, зокрема як Красногорівка, про яку ми з вами, друзі, от, е, говорили буквально кілька хвилин тому. Ну і, зокрема, ще третій район, який так само старається з лиця землі, принаймні намагання до цього є усі абсолютно, це Торецька агломерація. Тут теж противник дуже ефективно та активно застосовує кероване авіаційне озброєння, і через те, що його дуже багато, через те, що цих же дронів, що всього у ворога є доволі таки багато, і це ознака певна автократії, і сьогодні я теж на прикладі Курської операції проговорю дуже детально про це, про цю справу. Відповідно, маючи всього і багато, станом на зараз, у короткій перспективі, росіяни мають певні успіхи, в тому числі, на жаль, шкода, але і зі стиранням міст. До речі, загострилася ситуація останнім часом, навіть якщо й довіряти мапі Діпстейт, а підстав їм не довіряти немає. Суттєво загострилася ситуація ось тут, в районі, в районі, в районі, друзі, Сватівсько-Куп'янського, назвімо його так, цей напрямок, ви бачите ці значні просування противника. А що вони означають? Це є а. вирівнювання лінії фронту у районі Піщаного і розширення флангів, б. якраз таки вирівнювання, спроби до вирівнювання фронту в районі Берестового-Лозової. А по Піщаному у нас найгірша ситуація. В чому вона полягає? Тому що тут і так залишилося фактично що до перерізання наших військ на лівобережжі плацдарму на річці Оскіл, ну, якихось вісім кілометрів, хоча і того менше.
Піщане саме по собі, ось ця ділянка, де росіяни атакували і де вони просувалися, ось тут, це така собі улоговина. Це, вважайте, що яма, в яку росіяни зайшли, і з цієї ями дуже незручно рухатися далі. Ну, це, це очевидно, це адекватно очевидна річ. Тому вони почали зараз виконувати рух по заходженню на висоти, тобто по підняттю північніше Піщаного, з метою того, аби далі з цього сектора здійснити вже більш ефективний рух по якійсь мірі навіть оточенню наших військ на лівобережжі річки Оскіл до Колісниківки. І, на жаль, що ми бачимо цю застраховану територію, що у росіян є успіхи по просуванню на висоти цього, північніше цього населеного пункту, і зараз можна справді говорити, що росіяни намагаються, я наголошую, не оточили, не ще щось там, вони намагаються оточити велике угруповання наших військ в ширшому, скажімо так, сенсі цього слова тут на Сватівсько-Куп'янському напрямку.